У Бродівській гімназії імені Івана Труша традиційно ярмаркували. Побувала там наша знімальна група. Увага на екран.
У Бродівській гімназії імені Івана Труша завдяки активності педагогічного та учнівського колективу продовжують організовувати благодійні ярмарки, кошти з якого постійно передають на потреби Збройних сил України. Нагадуємо, що у Бродівській гімназії імені Івана Труша такі благодійні дійства проводили від 11 до 27 листопада. Зокрема, 27 листопада у навчальному закладі у благодійному ярмарку взяли участь гімназисти 7 класу. Метою проведення благодійних подій є збір коштів на планшети для 54-ї окремої механізованої бригади імені Івана Мазепи.
У нас широкий асортимент, у нас є сирник, правда, у нас був ще один вид сирника, проте ми вже його продали. Також у нас є кекси, піца, трубочки зі згущенкою, спартак. Також ще були трубочки з м'ясом. Можете побачити, у нас добре йде торгівля.
Приємно, що молодь з-поміж навчального процесу знаходить час на добрі справи, які наближають перемогу України. Учасниця події розповіла про смаколики, які у цей день всі бажаючі мали можливість придбати. Цікаво, що домашню випічку, а саме трубочки зі згущенкою та сирник, найшвидше розкупили. У цьому навчальному закладі завдяки активності усіх небайдужих такі благодійні події проводять двічі на рік – восени та навесні. Тому цього дня бродівчани мали змогу придбати продукцію на будь-який смак.
На мою думку, це дуже важливо проводити такі заходи, адже таким чином ми допомагаємо в фінансовому плані для наших військових, ми підтримуємо їх. Також потім докладемо ці гроші до певного збору, який піде на закупівлю потрібних для військових речей та обладнання.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.